Значить, цей прилад називається стробоскоп. Він має тут газорозрядну лампу і вміє видавати короткі світлові імпульси з заданою частотою. Відповідно, від 10 до 150 Гц в даному випадку. А це в нас звичайний шуруповерт. Включаємо шуруповерт. Ми бачимо, що він крутиться. Зараз виключимо світло. Ми направили на патрон промінь стробоскопу і зараз будемо підбирати частоту. Не знаю, як це виглядає на телефоні, але в житті схоже, що патрон зупинився. Хоча ми чуємо звук, що він таки крутиться. Такий ефект виникає, коли частота імпульсів рівна частоті обертання нашого тіла. І виходить, при повороті тіла на один оборот попадає якраз імпульс. І ми постійно бачимо одну і ту саму частину тіла. Засвітив імпульс, блимнув, згас. Тіло за той час, поки імпульс погас, повернулося рівно на оборот. І знов імпульс засвітив на те саме місце. І завдяки інертності нашого зору нам здається, що тіло стоїть нерухомо. Цей ефект дозволяє дослідити обертання тіл, зміни, які відбуваються в обертанні тіл. Але цей ефект також вносить певну небезпеку, якщо, допустимо, світодіодна лампочка вийшла з ладу і моргає над токарним верстатом. В шумному цеху людина не може не зрозуміти, чи цей верстат включений, чи цей виключений, і це може призвести до травматизму. Тому на верстатах металообробних краще використовувати лампочки розжарення, а світодіодні тільки там, де це не принесе такої небезпеки. Тобто всюди в побуті світодіодні.